Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У Слобідці Красилівській сільськрада віддала у приватну власність береги річки. Селяни вже півроку оббивають владні пороги, аби повернути землю громаді. У ситуацію втрутився народний контроль.
Отак все життя у Слобідці Красилівській селяни випасали свою худобу біля річки Самець. Та рік тому на берегах з'явились спочатку стовпчики, а згодом і трактор, який переорав пасовище під ставки.
Колгосп пользувався, берега нам давав на пастбище. А зараз берега забирають на ставки. Люди не мають де худоби припинати. О. Навіть позагачували, напоїти нема де худобини.
А це порили канави, висушили ті болота, нема ні болота, нічого, вже ручейочок остався. Ну і ми хочемо таке, щоб за нами, за селом залишився берег і річка, щоб річка могла далі текти і жити.
Як схопилися люди, тоді знали, що земля не їхня, віддав сільський голова у приватні руки 2 гектари. Підтримують людей місцеві обранці, мовляв, не за те голосували, віддавали лише мочарі, які далеко від городів і пасовища.
Рік тому от пороздавали ці земельні ділянки, голова сільської ради, це берега, які люди випасали худобу, роздав. І було виділено на сесії рішено, щоб де мочар, вони можуть взяти. То вони захватили, так позабирали, що аж позабирали берега. Взяли для ведення ОСГ, пише, але риють ставки.
Як стали ці берега роздати, я вийшла до нього і сказала, що Михайлович, не робіть цього, я прожила тут і мені під городом ставка не буде.
Сільський голова разом з правоохоронними органами тисне на людей, які відстоюють свої права на землю.
Сільський голова зізнається, береги у приватній власності бути не можуть. Обіцяє журналістам народного контролю пасовище нарешті таки оформити на громаду.
Ми виділили Значить, оформив під пасовище на сільську раду. Я йому попередив, що він його загорнув того ставка. Він приїжджав трактором загортати, але він трактор провалюється. На мене другого трактора і загорне. Більш порушення закону не буде.
А більше порушувати закон і не треба. У Старокостянтинівській місцевій прокуратурі вже знають про ставки та привласнення берегів. Наразі чекають висновків експертів, які вкажуть на розміри завданої шкоди.
Якщо будуть порушення, повірте, прокуратурою будуть вжиті всі заходи для відновлення справедливості і відновлення можливості користування даним струком місцевими жителями.
Ми й далі будемо стежити, аби береги річки повернули громаді. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.